Привіт! Закупочки. Кілограм купила коров'ячого сиру з ізюмом. Уже солодкий з ізюмом. Уже такий добренький, вже солодкий з ізюмом такий. Так. А це купила, так захотіла оселедця, хотіла оселедця, хотіла такого ціленького, або то спинки такі бувають у відрі. Не було. Там я в магазинчик заходила. То я і ця одна була така. То я такий купила оселедець атлантичний, матьє в олії і приправи. Так захотілося, картошечку зварю мундіру. Так захотілося. Давно таке вже не купляли. Такий оселедчик. Рулетики такі в філе. Таке. Такий буде оселедчик. Все. Налісники, може, зроблю з сиру. Давно вже не робила налісники. З м'ясом робила це на Новий рік, а з сиром не робила. Так. І такий пакет інтересний з Різдвом Христовим. А це такий купила енергетик. Якась така нова пляшка. Якийсь 1 літр. Якийсь такий енергетик. Придбала. А це хліба. Мороз на дворі, набрала хліба, щоб часто не ходити. Хліба. Тостовий. Тостовий хліб. Щось таке якийсь маленький, та наче якийсь більший був. Скільки ж тут його грам? 130 наче. Ні, це не 130 грам. 400 грам. Карапешівський, 400 грам. Такий хлібчик. А це Тоже якийсь хліб ворзельський. 350 грам з кибочками. Ворзельський. А як це ворзельський? Такий хлібець. А це гурман 300, нарізний з кибочками. Гурман. Хліб гурман. Отакий хлібець такий. Купила. І кусочок дикого кабана, як завжди ми. Кусочок такий дикого кабана такого кусочок взяла. І рулет. Рулет такий з печаткою. Рулетик. Запечений без оболочки. Такий рулетик. І це всі покупочки. Ось у нас ось оселедчик буде. І на вечір. Це всі покупочки. До нових зустрічей. Па-па!